Ого.
Можна світло засвітити. Краще було б, ні? Чи то гірше буде?
Ні, ні, так краще, та.
Що?
Так краще, та.
Краще? Добре.
Дякую. Жах. А коли оце все сталося?
То воно тепер таки останнє, от як вони почали там будувати, воно почало тоді вже інтенсивно отак сідати.
Ага.
Ну, це наші. Тепер отут подивіться на ці тріщини. Ми заставили е, поставити маяки. Дивіться, бачите, що робиться. Це тріщина на чотири поверхи йде.
В чотири поверхи всі ж.
Так.
Так.
Боже, який жах.
Тріщина почалося.
Ось це свіже.
Так.
Так. То воно минулого року з'явилося.
Ну, інтенсивно, да, перебудова.
Страшно під цим стояти.
Та воно так, я знаю, страшні оті тріщини.
Знаєте, через то могли попасти туди, ну не знаю, що, перекос, чи там вода попала, чи, чи дідько.
Ну, ось вода там попала, це однозначно, бо там такі плями на фасаді, я вам покажу. Трісла стіна. Ще пару років назад вона ще була жива, та стіна, а тепер вже пішло.
А оце що замальовано?
Де?
А це, це так затопили. Це
Це...
Це.
я вже потім змушений був.
Ну, це вже.
Почорніло, вода кругом так.
Так.
Ага.
Плями були, так я вже сам.
Так, оце художество, прошу. Це там далі, далі. Тут. Так. Ось. Іде затікання стін в результаті перебудови даху нашими рейдерами.
Угу. Це вони он з.
Ні, а вони аж там стрих забудували весь, забрали на стрих і забудували.